На Буковині провели перший день навчань планування територіальної оборони. Районні підрозділи поліції та прикордонної служби вчили володінню зброєю та гасінню пожежі. Як це було, дивимось.
Близько 200 працівників ДСНС, Національної поліції, прикордонної та військової служб зібралися у Сторожинці на полігоні «Прибан». Тут кожна зі структур проводить тактичні навчання для органів виконавчої влади та високопосадовців.
Ціллю цих навчань, основними завданнями відпрацювання планів, підготовки дій підрозділів оборони у різних ситуаціях.
Розпочали навчання з посилення державного кордону. Основна робота прикордонників – завадити проникненню диверсійно-розвідувальних груп та провезенню сепаратистської літератури. Схожу операцію провели і на блокпосту. Під час перевірки транспорту тут виявили заборонені предмети.
Під час перевірки даного автомобіля в машині було виявлено зброя, тому люди, які знаходились в ньому, були затримані для подальшого з'ясування, звідки в них оружие, мета його перевезення.
На полігоні «Прибан» спробували підпалити умовну державну будівлю. Однак цю операцію здійснити не так легко. Насторожі охорона поліції. Зведений оперативно-військовий загін взявся знешкоджувати небезпечний об'єкт.
3, 2, 1. Атака, атака, атака.
Далі стоїть завдання затримати одного з диверсійної групи та отримати від нього інформацію. А неподалік від сутички з терористами відбулося загорання трави.
Пожежа була середньої важкості. Гасили бистренько. В реальному житті часто доводиться виїжджати на пожежі, надаємо допомогу людям.
Також рятувальники відпрацювали спеціальну та санітарну обробки від хімічного ураження у спеціальній формі.
Є два костюми – ОЗК і Л1. Костюм ОЗК складається з плаща і, значить, скажімо так, бахил на ноги. І костюм Л1, який складається з комбінезону та куртки, вони повністю прогумовані.
Згодом на полігоні у Сторожинці оглянули зброю. Майже з кожним презентованим видом нині воюють бійці на сході України.
ТК-74, также магазин на 30 патронов, используемый боеприпас 5,45 на 39. Дополнительно на нем установлен приклад телескопический, кронштейн, скажем, сюда на текущий момент здесь коллиматорный прицел, в ночное время устанавливается ночной прицел.
Після огляду вогнепальної зброї кожен охочий міг спробувати її в дії. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.